З патріотичним настроєм та користю у Херсонській центральній бібліотеці для дітей розповіли про правила мінної безпеки. Маленькі херсонці задоволені, адже весело провели час, а найголовніше – легко запам'ятали найважливіші правила та відволіклися від прифронтових буднів.
Не чіпати, не підходити, та треба відійти, а потім передзвонити 101.
Не можна грати на узбіччях доріг та в зруйнованих будівлях.
Наскільки зараз безпечно в місті?
Якщо не дуже сильно відходити від свого будинку, то можна, в принципі. А якщо далеко відходити, то не дуже.
Оце він? А що ти про нього знаєш? Хто він такий?
Собачка.
А що він робить?
Гавкає.
А військовим нашим допомагає?
Особливістю такого майстер-класу є те, що інформація для учасників подається в інтерактивній формі, так дітям простіше сприймати та запам'ятовувати найважливіше.
Голова! Плечи, колени, пальцы, колени, пальцы. Апаньки еще раз. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, очі, вуха, вуса, хвіст. Коли бачимо міну, стій, не підходь, не чіпай. Готові, зараз буде все швидко. Будьте уважні. Стій! Не підходь! Не чіпай! 101 повідомляй!
Ідея проведення таких майстер-класів виникла одразу після деокупації, розповідає херсонська волонтерка Тетяна Князєва. Разом з працівниками Херсонського обласного центру народної творчості розробили ігрову програму та вирушили на території звільнених громад, адже в місті та області досі залишається чимало дітей.
І це дуже важливо, якщо ми через гру доносимо діткам, що можна робити, що не можна, які предмети бувають навіть в іграшках, тому що ворог підступний, ворог може залишити і мобільний телефон, і книжку, а в книжці може бути вибухівка. І також в іграшки може бути вибухівка. Діти знають, що таке вже розтяжка, які міни нам можуть кидати з літачків. Тобто це дуже важливо, що вони про це спокійно говорять, щоб вони не боялись.
Завідувач дитячої бібліотеки Антон Костенко розповідає, що заходи для маленьких відвідувачів почали проводити починаючи з травня 2023 року. Тут малеча може і погратися, і знайти нових друзів.
На жаль, Херсон зараз має дуже мале, скажімо так, дитяче населення. Це природно. Батьки вивозили своїх дітей в більш безпечні регіони чи безпечні країни. Це правильне рішення. Але в Херсоні, тим не менше, лишається, ну, кілька тисяч дітей, напевно, точно. І кілька сотень з цих дітей є читачами нашої бібліотеки. Бібліотека знана серед дітей, вони сходяться до неї на ті заходи, які їм цікаві з усіх околиць Херсона. І ми раді тому, що кілька сотень дітей, як мінімум, користуються нашими послугами і є відвідувачами наших заходів.
У бібліотеці створюють і музей Херсонського опору, на якому вже представлено чимало експонатів, в тому числі і з мінної безпеки. Херсонщина – регіон, визнаний найбільш замінованим у світі. Щоденно тривають роботи із розмінування. Щонайменше 500 тисяч гектарів землі досі залишаються необстеженими. Тож знання з мінної безпеки – важлива складова нашого сьогодення. Херсонщина, український південь.